У нас тут така ґрунтова пісочна дорога, яка дуже гарно розкриває підвіски машини з такими волнами. Тут підвіска починає з часом розкачуватися. І подивимося, наскільки у нас енергоємна підвіска Шкоди Кодіака. І от бачите, важко мені звикнути все ще поки що до цієї логіки перемикання передач. Поїхав назад і розганяємося. Дуже в нас непогано машина гребе, але на підвісці передній починає замикатися дуже швидко, дуже розкачується, і тримати швидкість вище сорока по цих волнах дуже непросто і дуже в нас все ж таки розбовтана передня підвіска. сорок змогла поїхати тут, зміг поїхати тут Кодіак. А от, наприклад, в поворотах таких пісочних я прям відчуваю під газом допомогу заднього привода. Хіба що під, ба- під газом бовтається передня підвіска дуже. <laughs> Поганяти можна, але дуже качається, дуже качається, не вистачає прямо енергоємності переднім амортизатором, що несподівано для мене. Я не тестував тут Tiguan, але все ж таки, мені здається, трішечки позібраніша в нього підвіска. І от